Тут присутні дві мами, які звернулися до мене, і не тільки до мене, а до Олександра Петровича, до міського голови. Суть звернення така: мама Ельвіра Анатоліївна Стеценко і Корніяченко Марія Сергіївна, мама дітей з інвалідністю, а саме цукровий діабет першого типу, інсулінозалежні дітки, тяжко хворіють, які проживають на території Лубенської територіальної громади. Стеценко Всеволод Володимирович, 14-го року народження, цукровий діабет з 19-го року, стаж хвороби 5 років. Та Корніяченко Ярослав Юрійович, 2015 року народження, стаж хвороби 1 рік. З проханням забезпечити на постійній основі розхідним матеріалом до інсулінових помп за рахунок міського бюджету.
Шановні присутні депутати і всі, хто працює в сфері охорони здоров'я, доброго ранку. Мене звати Стеценко Ельвіра. По-перше, дякую, що дали можливість звернутися до вас, що запросили. Ми такі собі лубенки, мами діток з цукровим діабетом, як уже Юлія Анатоліївна сказала, інсулінозалежних, і у дітей завжди тяжка форма. В нашій громаді на обліку стоїть трохи більше 30 діток з таким діагнозом. І, на жаль, кількість зростає, тому що тригером, а саме спусковим гачком до початку цієї хвороби може слугувати і стрес також від війни. Тому ми не знаємо, чиї діти можуть стати наступними. Сумно, але ми всі батьки і намагаємось допомогти своїм дітям з прийняттям цього діагнозу. Мій син, як Юлія Анатоліївна сказала, захворів 5 років тому. Тож він навіть і не пам'ятає того життя без уколів інсуліну, а це 5-7 разів на добу, проколів пальця, а це 7-10 разів на день. І відчуття, тут багато лікарів, я бачу, при гіпоглікемії і гіперглікемії. Тож я шукала, як в світі лікують дітей, що найкраще можуть запропонувати в цивілізованому світі, до якого ми так теж ідемо. Зараз ми живемо, дякуємо, в 21 столітті, тож колосальний технічний прогрес від скляних шприців, які потрібно було кип'ятити, до інсулінових помп, які самі подають, качають інсулін, цілодобових моніторингів зі звуковими сповіщеннями при виході цукру з цільового діапазону. Можливо, КП ПМСД і не в змозі об'єктивно вирішити питання необхідності забезпечення таких пацієнтів даним обладнанням. Але ми і наші діти, декларанти Лубенського закладу, стоїмо на обліку профільного спеціаліста, дитячого ендокринолога, котрий, зважаючи на лабільний перебіг хвороби наших діток і схильність до гіпоглікемій, рекомендує інсулінову помпотерапію під контролем сенсорів глюкози і визначає кількість розхідного матеріалу на місяць життя дитини. Лікар спиралась на свіжий наказ МОЗ від 28 лютого 2023 року, свіженький, номер 413, про стандарти медичної допомоги цукрового діабету у дітей, над яким трудились Увага, 20 авторів, ведучих ендокринологів України, таких як Зелінська, Глоба, а також наш стаціонарний лікар, який особисто лікує мою дитину у спеціальній дитячій лікарні «Охматдит» міста Києва Погодаєва Наталія Леонідівна, яка рік назад саме і встановила нам інсулінові помпи, які нам благодійники прислали з Австрії на наше прохання для нашої громади дві, і навчила роботі з нею. Тож ці стандарти 180 сторінок. А вже ж ми зараз не зможемо і не потрібно це все читати. Просто коротенько на сторінці 17 даних стандартів рекомендують лікарі впроваджувати новітні технології в лікуванні дітей з цукровим діабетом, а саме інсулінові помпи, що оснащені сенсорами, інсулінові помпи з функцією зупинки введення інсуліну при гіпоглікемії, системи безперервного моніторингу тощо. Так, помпи та витратні матеріали до них на сьогодні не входять в нацперелік медичних виробів згідно постанови 1301. Якби ж вони входили, ми б тут не сиділи і не розглядали, і ми б до вас не просили і не зверталися. То ми б отримали як інсуліни за те, що ми дякуємо, ми потребуємо цього за рецептами, або як тест-смужки по державним закупівлям. Дякуємо, Харченко Ірина Васильівна. Тож просимо вас, як місцеву владу, проявити політичну волю, місцеві депутати, лікарі, підтримати наших дітей і внести в місцеву програму, чи то існуючу, чи то нову, внести забезпечення дітей з інвалідністю товарами медичного призначення, а саме інфузійні набори до інсулінових помп, оце коробочка життя дитини на місяць, і резервуари до інсулінової помпи. Все, це те, що ми вимагаємо, те, що ми просимо, дуже вас просимо. Ще є сенсори, які не зареєстровані в Україні. Ми не просимо, це колосальна нагрузка на бюджет родини. Це два сенсори на місяць 4 тисячі. На болотах в країні-агресори зареєстровано. От, ми купуємо з Китаю, сумочками везеться з Франції. І якщо там в аптеці продається без рецептів в вільному доступі, якщо там чують Ukraine Diabetes, вільно, будь ласка, скільки захочете. Так от, я хотіла сказати, що компанія Medtronic, яка торгує і на ринку офіційно в Україні, надають послуги, зареєстровані і продають інсулінові помпи і товари до інсулінової помпи. Називається вона Медексервіс. Вони завозять, продають, але єдине, вони не визначають кількість, вони не приймають рішення, кому дати, скільки дати, в які міста, але вони продають, надають гарантію в 4 роки, вони навчають лікарів, мам роботі з цими помпами і забезпечують безоплатний сервіс. А закупівлями інсулінних помп і на безоплатній видачі дітям до 18 років в Україні займаються лише органи місцевої влади.
Чому тільки для дітей? Ну, тому що так працює весь цивілізований світ. Всі починали з дітей, спочатку діти. Далі програма, можливо, буде доступною для дорослих. Віримо в перемогу і в Україну. В вільному доступі в інтернеті можна просто загуглити і подивитися, як отримати інсулінну помпу безоплатно в 2024 році. Компанія «Медексервіс» звітує. Це просто мапа України і їхній звіт на кінець 2023 року, які громади отримали і пішли на поступки своїм діткам, свої громади і купили інсулінні помпи, витратні матеріали. Коломия одна помпа, Хмельницький 5, Кривий Ріг 5, Дніпро 97, Одеса 17, увага, Магдалинівка, маленька територіальна громада Донецької області, Дніпропетровської, вибачте, області, Новомосковський район, 4 помпи. Мами звернулися, так як ми, з проханням з розхідними матеріалами, і депутати селищної ОТГ виявили ініціативу і купили 4 помпи діткам. Київ 94. А вже ж це цікаве місто, вони мають місцеву програму, називається «Здоров'я киян». Вони забезпечують своїх діток новими інсуліновими помпами і розхідними матеріалами. Давно. Харків 3. Тож дякуємо за увагу і дуже просимо, щоб в цей список, маємо надію, ввійшла і Лубенська територіальна громада, тому що наші дітки потребують, наші дітки будуть корисні Україні, тому що вони розумні, навчаються, інклюзії ми не потребуємо. Просто завдяки новітнім технологіям ми можемо трошки більше для них дати. Але це невиліковна хвороба, ви знаєте. З понеділка ми лягаємо на планове обстеження в Охматдит, тож якщо ваша політична воля і ви винесете це рішення на сесію і проголосуєте, то ми будемо за себе вболівати онлайн. І так символічно, що напередодні Міжнародного дня захисту дітей, 1 червня, ми надіємося, сподіваємося на вашу підтримку, бо просимо ж не цукерки. Дякую за увагу, бажаємо всім здоров'я.
У кого будуть якісь запитання до виступаючого? А скажіть, будь ласка, на рік скільки це обходиться в коштах, оце обслуговування, оці Да.
Дивіться, 12 коробочок оцих інфузійних наборів, ось це вона одна на 3 дні, так рекомендує виробник. Тобто 12 коробочок оцих і 12 резервуарів. Ну, це офіційне представництво 5,5 тисячі і приблизно тисяча. Ну, це нагрузка дійсно. І плюс 4 те, що ми не просимо. Ну, для сімейного бюджету це реально трудно. Це на місяць. 5,5 тисячі.
5 років не знаю, що було, а наразі міський голова дав доручення саме заняття вашими дітьми. Це питання виносилося на медичну раду. На медичній раді воно обговорювалося, чого воно зараз прийшло в сесійну залу. І чому зараз тоді, коли ми затверджуємо програму, а саме за трибуною стоїть Олена Юрівна Пучка, хоча десь я розумію, що тут Не тільки питання закладу ПМСД, а можливо, навіть і не питання закладу ПМСД, а лікарні, бо в них також є програма, у них також є вузькопрофільний спеціаліст, і в нас є дитячий ендокринолог. Тому, можливо, програму лікарні це більше підійде. Але зараз ми будемо це розглядати. Тому, Олена Юрівна, починайте ви.
Вам слово.
Законодавство, все було вивчене, і єдиний у нас був варіант допомоги – це через матеріальну допомогу дітям через комісію. Тепер ми пішли далі. Ми поставили замовлення на гуманітарну допомогу ще тоді. І зараз ми вже рік чекаємо. І, на жаль, ніхто не відгукнувся ні по сенсорам, ні по інсуліновим помпам. Але це те, що зробив ПМСД уже рік. Угу. Ми зв'язалися з цією фірмою Медик Сервіс, ось ми одержали від них відповідь офіційну і про сенсори, і про витратні матеріали. Ми зв'язалися з департаментом охорони здоров'я, і вона нас скерувала на ІПР. У нас є постанова 1301, згідно якої ми працюємо, і згідно якої ми можемо закуповувати саме предметно матеріали. Це вже не про кошти, а це про вироби. Але, на жаль, ні в постанові, ні в ІПР, а ваших ІПР ми не бачили, тому що вашими індивідуальними програмами реабілітації займаються вузькі фахівці. Це їхня спеціалізація, не наша. Да, Яна Івановна? У нас є чіткі наші повноваження, по яким ми працюємо. У нас є клінічний протокол по цукровому діабету першого типу. І все, що ми можемо, ми робимо. Ще ми зв'язалися з іншими центрами ПМСД для того, щоб зрозуміти, який вихід із ситуації і як можна допомогти цим дітям. Так от, центри ПМСД, перший центр ПМСД Полтави на рівні області, у них все це робиться на рівні спеціалізованої медичної допомоги. І при мені їхня начмед созвонилася з обласним ендокринологом і вияснила, скільки дітей на помпах і як вони забезпечуються. Відповідь: через благодійні організації «Солодкі діти» і «Сахарок». Ще ми поцікавилися, як же можуть бути програми в ПМСД в інших областях. Так от, є ПМСД, до складу яких, Юрій Вікторович не дасть мені сказати неправду, входять ДКЦ, наші поліклініки. Тобто ПМСД і поліклінічне відділення, і тоді до складу ПМСД входять вузькі фахівці, а саме дитячі ендокринологи, і не тільки дитячі. І от в таких ПМСД, які є комбінованими, у них програма на рівні ПМСД. І тоді у них все виходить. Тому що ключова фігура – це ендокринолог.
Хорошо.
Мамами цього нелегко і не легше. Значить, я так зрозуміла, я як лікар зрозуміла, що ви не проти, але це не ваша історія.
Не наш рівень.
Я розумію, маються на увазі саме забезпечення. Тому ми плавно підійдемо до пані Сухопар, яка також присутня в цьому залі. У неї також є ця програма, і значить будемо йти через ендокринолога дитячого. До нас є в штаті дитячий ендокринолог?
Є.
Прекрасно.
Ще будуть якісь запитання до виступаючих? Всім все. Питань нема? Колеги? Все нормально. Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб прийняти про затвердження програми 33 з тими змінами, що Олена Юріївна нам прозвітувала, хто за те, щоб цю програму винести на розгляд чергової сесії. Будь ласка, прошу проголосувати. Дякую одноголосно.